Всіх вітаю на каналі Голос українця в Польщі. Сьогодні я вам розповім про Вігілію Класову. Це в школі є такий праздник на дев'ятнадцяте грудня. Це буде за тиждень, там плюс-мінус тиждень. І що там буде? В общем, це як, як у нас в Україні, солодкий стіл більш називається.
Ну,
А це тільки ми там будемо, он не сладкий стіл більш такий, а ресторан уже як. Я як почув, що у нас там будуть піци, кебаби оці, багато чого там, торти. І це все ми були считали, це дуже дорого виходить. Це навіть дорожче вийде, чим учительки навіть зарплата. Ми там все були посчитали до п'яти тисяч злотих, там буде дуже багато. Так у нас в класі тридцять п'ять чоловік, це дуже багато буде. Потім є, воно мож, є такі у нас на Вігілі Класова спочатку йде там два-три часа, а потім ще якісь е, сценки йдуть. Ну це як, як воно вам сказати, не обов'язкове таке більш. Воно, і воно, ця Вігілія Класова, це вона раз в рік попадає. Ну, на ній, ну так, кожного року перед е, канікулами зимовими.
ну, кожного року. Ну.
А так, ну, хто хоче, той і приходить, як би учитель казав. Це не обов'язкове свято, але це більш у них таке народне воно свято, Вігілія Класова в школі, то вони завжди будуть відмічати це. А тільки ж є е, такі один мінус, що треба приходити на голову. Це треба в рубашечки, хоро-, вдіто хоро-, красиво. Це як на перший дзвоник чи на послідній тр-, потрібно вдіватися. І це мені не дуже подобається в цьому.
Ну, а так, новини якісь.
Новини за це й більш нічого. Ну, я знаю, що хто приходить на Вігілію Класову, достають там похвали, що вони прийшли, в общому. І за це ще дається фреквенція безплатно. Ви ж приходите на перші два-три уроки там, м, сидите тільки там по тридцять минут, уроки скорочені будуть.
Ну, фреквенція, хто не знає, це що?
Відвідування школи.
Да. Це якби бали якісь, чи що?
Е, це бали за ходьбу до школи.
Чим менше балів, тим можуть на рік оставити, да?
Тим погано. Якщо ниже п'ятдесят, якщо ниже п'ятдесят процентів, то
Чи що? Можуть на рік оставити в класі?
е, ні, це буде класифі-, не класифікація, но якщо ти слідуючий семестр відходиш нормально, то можна ще перевестись. Ну це погано, це повлів-, впливає. Так у мене вона нормальна, то я кожен день в школі <laughs> постійно.
А в началі року, ну, думав, що так не прокате.
Мгм.
Але так виходить, що Вігілія Класова — це народне у них свято. Воно не ж на працях там, в магазинах є таке свято Вігілія Класова, ну більше я таке не знаю, що там відбувається. Е, потім там можна пі- Вігілія Класова йде дві-три години, але потім цей, е, як воно там, сценка у них, там воно про Скруджа більш таке йде. Хто знає Скрудж Макдака таке.
До чого тут Скрудж?
А у нас так е, завжди, свя- коли це Вігілія Класова, то там кожен рік сценка то Скрудж Макдак, потім Ян Кохановського, польський автор, е, пан Тадеуш, це теж польський автор. Там кожного року воно різне. Ну, в цьому я як су- був чув, то це буде про, е, про Скруджа, то можливо там засніму якісь кадри, якщо дозволять в общому. Е, потім, що можу ще так розказати? Легітимації школьні. Е, Легітимація школьна — це більш такий пропуск школьний. Пот- е, к- можна купляти за них білети дешевше. І легітимація школьна — це більш деш... е, як вам сказати, промокод на білети, проїзди. Я вон мешкаю то в Боні, а вчуся то в Тереш... Тересіні Непокаланов. Це дванадцять-тринадцять кілометрів від Боні поїздом.
Мазовецьке воєводство.
Так, а є ще город Терещин. Город, но він в другому вже Мазовецькому воєводстві. Е, В легітимацію он, наприклад, купляю білет міс- місячний з Боні до Тересіна Непокаланова сто п'ятдесят злотих без легітимації. А з легітимацією буде коштувати там сто, сто тринадцять — сто чотирнадцять злотих. Це місячний.
Ну, що там на свято, подарунки якісь будуть?
М, Це вже ми самі маємо таке робити.
А.
Самі робити бумажечки, підписувати імена і потім в барабані крутити, хто кому випаде, кому <clears throat> подарок робить.
То що посовітуєш? Хто хоче вчитися, може йти, да?
Ну, вчитися, да, тут хорошо, легітимацію
Приймають дітей? Якого віку?
приймають щас, е, до, в технік приймають з чотирнадцяти років, ну це якщо у вас є екзамени написані. Навіть українські підійдуть екзамени. Саме головне, щоб було закінчення школи.
А в молодших школах, ну, я тут даже чув, що із чотирьох год даже беруть. В садик не, в, в садик не йдуть, а зразу в школу записують. Таке даже було у нас.
Ага. Ну, треба закінчити школу, а потім візьмуть до цієї, як воно там, до того техніка, чи як воно там називається.
Там ліцей, технік. Ну, у нас технік, є ліцей, ну, в ліцеї трудніше.
В чому різниця?
Е, в тому, що ліцей, е, по-моєму, учишся три роки, потім іде, я там не знаю, в общем, там, ну, знаю, що три роки треба вчитися.
Ну так, може, хто однокласників розказував, або одногрупник.
Ну, у мене один однокласник вчився, так він з польського язика двадцять одиниць він не здав. Хоч він учив мене знав польський.
Це в ліцеї.
Ліцей.
І що потім?
Е, він, по-моєму, казав, ну, як у нас тут, це три роки вчишся, потім йдете на студію, це, як воно вам розказати, ліцей, як і бурса. Тільки це студія у них. Теж там вчишся три-чотири роки, і можна йти про,
Ну, теж якісь, як ото кажуть, заводові предмети. Тобто заводові це, ну, на, на ті, які...
ну, практики. Практичні потім, як, на- як, наприклад, спалач, слюсар, там, електрик. У них тут,
Але там сложніше в ліцеї.
ну, в ліцеї трудніше.
А чим там? Програма чи що?
Програма сама, там більше уроків, там е, даже
Більше, може, школьних, чим тих, що треба, по, ну, як сказати,
там більш старша ш- М, Так.
по спеціальності.
А в технікум так. Е, в технікум там у нас виходить дві школи: технік і бронжувка. Бронжувка — це три роки вчишся. Є керовця механіка, механік і емелька, магазари логістика. Це бронжова вже школа.
Де б ти посовітував все-таки учитись?
Вчитися то в Варшаві.
Чого в Варшаві?
У Варшаві буде легше із-за того, що там школ більше і менше учнів, якби. А у нас в школі під тисячу триста учнів, дуже багато. Там в коридорах автомати завжди пусті у нас.
Не знаю, Варшава, столиця. Думав, теж там багато учнів буде.
Ну, там багато школ. Там багато учнів, да, ну там школ багато.
Ні, а серед от ліцея і там, де ти учишся, як воно там?
Технік.
Технік.
То ліпше в технік піти.
Трохи легше.
Ну, е, якщо йти на.
Скільки вчитися? П'ять років треба ж, так?
Це технік, да, п'ять років там.
Ну, а в ліцею три.
В ліцею три, ну ще потім додаткова школа.
О. Ха-ха, ще додатково.
Да.
<laughs>
Ну, можна піти і на бронзову школу.
І будеш так до двадцяти років учитися.
Є така, що і до тридцяти. тридцять років вчиться. Таке, ну це якщо здавати сто раз.
Ну, в общем, у- учоби не уникнути. Що там казати.
Ну, тут учоба полюбе надо, то тут штрафи дають. У них там якось.
Ні, ну є такі учоби тут так приватні, так платиш там дві-три тисячі злотих, чотири, я не знаю скільки.
М, Це приватна школа. Я мене от.
Є такі, так, є, що
А, є, да, є приватна школа поліції.
я находив на зварювальника, то що там щось платиш скількись.
А тільки з вісімнадцяти.
Да, з вісімнадцяти тільки років платиш, бабки, все, що хочеш, і вивчишся і за короткий час. І не треба там вчити, бо там же ще школьна система ще ж входить.
У мене однокласниця вчилася в приватній школі на поліцейського. Е, Рік провчилася, а потім перевелась до нас в Тересінь. Вона там і мешкає. Е, Чого вона перевелася? Із-за того, що там учителя раді грошей в приватній школі. Вони нічого не учать, вони тільки раді грошей. Це дуже погано. Це, по суті, ходите просто так. Там вони нічого не роблять. Е, зауважень ніяких. Зо...
Ну що, на тому будемо і закінчувати.
Так, то там більш ніяких зауважень не ставлять в приватних школах. Це дуже погано. Ну, на тому в мене все. Ставте лайки, пишіть в коментарях, що хочете узнати більш.
Да, може, що про школу кому що цікаво.
Був, ви були на каналі «Голос українця в Польщі». На все добре.
Так.